На стінах майже півсотні плакатів, створених митцями з усього світу. Усі присвячені війні в Україні. На них петриківські мотиви, мотанки, національні символи. Ініціаторами проєкту «De Facto – Status WAR» стали об'єднання родин зниклих безвісти. Серед них і Дарина Донченко. Її чоловік зник торік у січні за невідомих обставин під час служби в 31-й окремій механізованій бригаді.
Перестав виходити на зв'язок. Звісно, до цього приготуватись і морально, і психологічно неможливо. І кожен день це очікування, можливо, повернеться, можливо, він в госпіталі. Їздила, шукала, звісно, те, що було в моїх силах на першу хвилину, а потім вже почались більш розгорнуті і звернення до урядових структур. Звісно, відповідь є, співпраця є. Це дуже приємно, що долучаються все ж таки до пошуків, і на сьогоднішній день все ж таки зрушила з місця, маю більше інформації, тому сподіваюсь, отримаю гарну звістку.
Жінка каже, коли страшний тягар невідомості дедалі сильніше тисне, рятує мистецький простір. Тут можна виговоритись, інколи поплакати, інколи відволіктись. Та головне – отримати підтримку, якої часто не вистачає.
Да, дійсно, це допомагає, що люди приходять, яких немає в сім'ї цієї біди, цього горя, але тим не менш вони приходять, вони спілкуються, вони розмовляють, підтримують. І це через 3 роки, 4 роки, як іде вже війна, то люди стають більш емпатійні, тому що це не закінчується.
На виставці представлено 48 робіт, плакатів та арт-об'єктів, створених протягом 2022-2025 років. Митцями з України, Франції, Чехії, Польщі, США, Нідерландів, Німеччини, Кіпру та Норвегії. До заходу долучилися й фахівці, які щодня працюють з родинами зниклих безвісти.
В рамках робочого візиту люди приходять з конкретним запитанням, або якщо вони не можуть його сформулювати, їм в цьому допомагають юристи і просто хочуть почути відповідь, що з моїм близьким. Кожна із родин має право отримати цю відповідь, знати, що з їхнім близьким, де він знаходиться. А коли ми говоримо про виставку, люди можуть поділитися через мистецтво своїм болем, можуть відкритися краще, можуть проявити не просто емоції, там сльози, істерику або сміх, або один за одного порадіти, якщо встановлено місце перебування зниклого безвісти, можуть відкритися.
Такою виставкою вкотре хочуть привернути увагу і українського, і світового суспільства до болючої теми зниклих безвісти захисників та захисниць України.
За цією війною стоїть купа особистих історій любові, втрат, ненависті, кохання, ну, Я не знаю, там, того, чим ми живемо всі. Але є люди, які дотичні до історії і до статусу полонений, є сім'ї, які дотичні до статусу безвісті зниклий. І наше завдання визвати у спільноти, яка не дотична до цього, емпатію і розуміння того, як живуть ці родини, наскільки це важко, наскільки це непросто, яка кількість людей за цим стоїть.
Проєкт у Дніпрі триватиме до 15 червня, після чого вирушить до Миколаєва, Львова та Харкова, де продовжить свою важливу місію – говорити про тих, кого не можна забувати. Владислава Корінь, Павло Черненко, ДніпроTV.